Я щиро вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно брати благословення у священика. Благословення має багато значень. Перше з них – привітання або прощання. Привітатися зі священником за руку має право тільки рівний йому по сану. Все решта, навіть диякони, беруть при зустрічі у священика благословення. Благословення береться на вчинення будь-якого благого діла. Для того священнику коротко розповідається суть питання, а потім береться благословення на вчинення даної справи. Священническе благословення – це дозвіл на добру справу перед початком будь-якого відповідального ДОБРОГО ДІЛА, перед подорожжю, а також в будь-яких скрутних обставинах ми можемо просити у священника ради і благословення. Для того, щоб отримати благословення, потрібно долоні скласти докупи, праву поверх лівої, так як показано на екрані. На рівні грудей, щоб прийняти в них благословляючу руку священика. Після цього людина, яка отримує благословення, цілує благословляючу руку священика, як руку самого Христа, який і дає своє благословення. Православний священик благословляє не своєю силою і своїм іменем, а силою Божою і святим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Коли священник чи єпископ благословляє нас рукою, то він складає пальці так, що вони зображають літери І, С, Х, С, тобто Ісус Христос. Це означає, що через священника благословляє нас сам Господь наш Ісус Христос. Тому благословення священнослужителя ми повинні приймати з благовінням. Християнин отримує благословення від самого Господа. От чому нам потрібно з уважністю і благовінням ставитися до благословення, коли підходимо до священника. Миру вам во Христі! Підписуйтеся на мій YouTube канал. Храни вас Господь. Амінь.